Господи, сьогодні я молюся за свою сім'ю, за тих, з ким Ти зв'язав моє життя. Дякую Тобі за кожного з них. Дякую за те, що ми маємо одне одного. Я дякую Тобі за дні, коли ми разом. Дякую за прості моменти поруч, вечерю, молитву, обійми. Благослови, Господи, наш дім. Нехай у ньому буде мир, глибокий, справжній, щоденний. Нехай у ньому буде довіра, навіть у складні моменти. Нехай любов не згасає, навіть коли важко. Бережи мою сім'ю від зла, від розпачу, від болю. Вклади лагідність, чистоту і мудрість. Підтримай нас у часі випробувань, коли важко, дай згуртуватися, а не образу. Коли втома, дай лагідність одне до одного. Коли мовчання, навчи чути глибше за слова. Благослови, Господи, нашу пам'ять, щоби не носила образ. Благослови нашу мову, щоби говорити з повагою. Благослови наші руки, щоби обіймати. Благослови наші серця, щоби не черствіли. Я прошу Тебе за зцілення, прошу за мир там, де були сварки, прошу за оновлення любові, такої, як у Тебе до нас. Підтримай тих, хто має розбите серце в родині, тих, кого зрадили, покинули, не почули. Дай їм ласку простити і знову довіряти. Дай їм нову надію, бо Ти можеш усе оновити. Господи, я вірю, що Ти сам джерело єдності, Ти наш центр, навіть коли ми не ідеальні. Я довіряю Тобі свою сім'ю, повністю щиро до кінця, бо з Тобою ми сильніші, ніж будь-яке випробування. Благослови нашу родину, нині, завтра і завжди. І хай у кожному домі буде Твоя присутність, а в кожному серці подяка, мир і любов. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.